Вдається все ж таки, да, поєднати і цю зірку всередині, це відчуття тиші, де Бог промовляє, і розмову про важливі дуже теми. Зараз буде наступне випробування, бо Яна завжди як ушат холодної води цифрами, вона заставляє переосмислити все, що збудувалось як-то там, якось там вже пристосувалось. Запрошую Яну. Яна учасницею була дискусії лабораторії «Соціалізм і свобода», але є ще інтерв'ю з Яною, яке так і починається, називається «Бідність починається в голові», але між нами ще це безлад починається в голові. Пам'ятаєте, да?
Дуже дякую. Ну, по-перше, я дуже дякую, що я в цьому році познайомилася з Інесою завдяки моїй подрузі Інні. І завжди такі зустрічі, вони не просто так відбуваються. Тим більше, знаючи уже Інесу, як вона вміє об'єднувати людей, змінювати простір навколо себе, я вважаю, що це дуже ціннісний такий момент, подарунок від Бога, що я зустріла Інесу. І дійсно, ми записували перше інтерв'ю, це було якраз перед виборами в Америці. Трамп переміг. На Заході змінилися політичні, філософські тренди. Україна в цьому пасе задніх. І ми навіть не усвідомлюємо, чому Україна от не в тренді таких політичних, філософських ідей. І не усвідомлюємо, в яких ідеях живе саме наше суспільство. Мені взагалі подобається така філософська думка, що які ідеї живуть в суспільстві, от так суспільство і живе. Я спробую не робити такий холодний душ, бо сьогодні свято і хочеться, в принципі, якось щось позитивного додавати собі в своє життя. Бо Різдво – це завжди надія на краще. Тим не менш, я вважаю, що якщо українці не зрозуміють одну з основних проблем, які живуть в нашій голові, ну, Україна зникне. І по всіх ознаках я вважаю, що такий тренд, на жаль, в суспільстві існує. Я займаюся бізнесом в Україні 20 років. І останні 10 років ще й паралельно займаюся активно громадською діяльністю, просвітництвом в сфері економіки, історії економіки, економічних ідей. І коли останні 10 років я говорила про те, що Україна живе повністю в лівацькій парадигмі, що ми живемо в соціалізмі, ми пережовуємо ідеї 19 століття досі, ідеї, які були сформовані Марксом і Енгельсом.
На жаль, ми цього не усвідомлюємо. Але ми часто говоримо про тренд безвідповідальності в українському суспільстві. Про тренд, коли ми завжди сподіваємося, що хтось за нас щось зробить. Якщо повертатися в економіку, то один з таких трендів – це коли ми постійно живемо не на свої гроші. Я пам'ятаю, як в 15-му році Каха Бендукідзе приїжджав в Україну, був захід для чиновників. Я була там присутня, він каже, от зараз вам гроші дає МВФ, потім вам ще якісь міжнародні партнери дають гроші, а завтра перестануть. На які гроші ви будете жити? Жоден чиновник не сказав, що спробуємо жити на свої. І от досі Україна живе в такій парадигмі, коли от навіть зараз повномасштабна війна, і а вже ж ми на свої гроші цю війну вести не можемо. Але тим не менш, в 25-му році три є великі статті в бюджеті, які закладені, і найперша, найбільша стаття після витрат на Збройні сили, які мають бути такі великі витрати, це погашення боргів. Тобто Україна постійно живе на чужі гроші. І це хибний шлях, тому що українці, коли були, наприклад, на Галичині, українці жили в складі Австро-Угорської імперії, Польщі жили, то українці усвідомлювали, що для того, щоб вижити як політично самостійна нація, потрібен дуже сильний економічний фундамент. Я історик за освітою, магістр історії, і от в 20-30-х роках ХХ століття на Галичині за відсутності державної незалежності українці дуже активно почали займатися бізнесом. Це і фундамент економічний, це і капітали, це можливість об'єднуватися і готуватися до майбутнього. Бо без грошей, держави неможливо. І от в Галичині в 20-30-х роках було багато бізнес-об'єднань, товариств, купа маленьких, середніх, великих бізнесів. Українці їздили за кордон зі своїми бізнес-асоціаціями і так далі. І це дуже сильно допомогло, в принципі, зберегти українцям свідомість, зберегтися як Україні, як нації. І сьогодні це також надважливо зрозуміти, що без сильного економічного фундаменту Україна може просто зникнути. Говориш з політиками, вони кажуть, да, Україна живе сьогодні в лівацькій парадигмі. І зовсім не розуміють українці, що це так і є.
Змінити це неможливо. Я вірю, що можливо. Можливо, це одне покоління має бути, можливо, два, щоб це змінити, але тим не менш. От, наприклад, одна з ідей таких лівацьких, да? Підніміть руку, не соромтеся, це між нами. Хто отримав 1000 Зеленського? Я нікого не засуджую, просто кажу, що от 1000 Зеленського, да, це типовий такий популістський, лівацький, соціалістичний приклад того, як з нами працюють політики, яким чином вони витрачають гроші, наші гроші, гроші платників податків. І коли соціалізм говорить про рівність, то я просто хочу вам довести навіть на прикладі цієї тисячі, що цієї рівності не існує. І цю тисячу отримали як заможні, в тому числі всі чиновники, ну або мають можливість отримати, так і найбідніші верстви населення. Але гірше того, найбідніші, може, і не отримують, бо у більшості нема смартфонів. І так далі. Тобто, і таких ідей купа. Тобто, коли ми живемо не за свої гроші. Ми, як індивідуально людина, беремо цю тисячу, так і держава, яка починає цю тисячу роздавати. І ніби це такі дуже приземлені питання. Але насправді це і є свідомість національна, це є відповідальність, в якій ми, як нація, маємо змінитися. Насправді ми маємо бунтувати проти того, що нам цю тисячу взагалі запропонували. Сьогодні держава українцям, українському домогосподарству коштує більше 50% доходів родини. І це не про Збройні сили, це про утримання великих міністерств, державного апарату і так далі. Там стільки державних витрат, які ми з вами навіть не можемо проконтролювати, тому що звітності відкритої теж про це нема. Я на початку сказала, що політичні, філософські тренди міняються. Геннадій говорив про консерватизм. І сьогодні ми живемо в такому цікавому просторі ідей, коли ми бачимо, що ж таке консерватизм, да? Якщо коротко, то в 19 столітті консерватизм, до 19 століття консерватизм і лібералізм ворогували між собою ідеологічно. Потім з'явився соціалізм. Консерватори і ліберали об'єдналися проти соціалізму, тому що всі розуміли, що це зруйнує повністю суспільство, як такий суспільний лад. Пройшло більше 100 років, і сьогодні переміг Трамп. Тренди змінилися. Уже зараз ми бачимо, що суспільство в Америці, ну і глобально світ піде за Америкою, переходить від лівизни до більш таких правих ідей.
Вони називають себе консерваторами, прихильники цих ідей, які голосували, люди, які голосували за Трампа. За що виступає консерватизм? За життя, за індивідуальну свободу людини, за приватну власність, за рівність всіх перед законом, а не перед тим, щоб отримати всім рівно 1000 гривень. Рівність всіх перед законом. І про це консерватизм. Тому я побажаю всім не боятися йти в глибину ідей, вивчати їх, не боятися визнавати, що які ж ідеї є у нас в голові, да? З якими ідеями ми живемо, як ми сприймаємо державу сьогодні. І коли платите податки, поцікавтеся, скільки в вашому місті витрачається коштів державного бюджету на рік. От я читаю лекції серед студентів, українські студенти за свободу, центр Айн Ренд, приїжджаю в різні міста, і це свідома молодь, яка виступає за індивідуальну свободу, за економічну свободу. Я кажу, а який бюджет вашого міста? Ніхто не знає. Досі вже я 3 роки їжджу, не знають досі. І от якраз з таких моментів, коли ми цікавимось, починається відповідальність, починаються зміни в суспільстві, і політичний процес буде інший. Тому я бажаю всім нам гарного 2025 року. Дякую Інесі за те, що пробуджує, говорить про важливе і дає слово всім нам.